Кольор.
Всім привіт! Сьогодні у нас новеньке Лего. Давайте будемо відкривати.
Ура!
Лего, Лего, магічний світ. Лего, Лего, здійснюють мрії. Будуємо будинки та кораблі. В грі ми всі чарівники малі. Можна збудувати все, місто і ракету, роботів і динозаврів, і навіть всю планету. Лего, Лего, магічний світ. Лего, Лего, здійснюють мрії. Будуємо
Починаємо збирати наше Лего.
Нам потрібно зібрати наших персонажів. А сьогодні у нас Лео та Кенді. У нас вже зібраний з тобою, Настюша, перший скутер. Кого ми сюди посадимо в перший скутер? Лео чи Кенді?
Кенді.
Ух ти, прекрасно, давай.
Скутер є.
Гідроскутер, так.
Кенді вже сам.
Можна ніжками воно стояти буде. О, прикольно. Вдається? Є, Кенді, крута! А ось тепер вже є й другий гідроскутер. Настюша, він буде, напевно, вже для Лео. Так?
Тепер починаємо складати рятувальну станцію. Чекай.
Ось такий у нас вийшов рятувальний пост.
кораблі. В грі ми всі чарівники малі. Можна збудувати все, місто і ракету, роботів і динозаврів, і навіть всю планету.
Одного сонячного дня, коли Кенді засмагала на посту рятувальників та ласувала морозивом, Лео в цей час був на бережку. Віяв легенький вітерець, але з'явився ще один гість.
І
Краб взяв морозиво. Ну, як взяв? Він його вкрав, так, Настя?
так.
І поплив собі в море. Але захотів смачного прохолодного морозива. Кенді! Кенді! Я хочу морозиво.
Я одне з'їла, але мало, але одне лишилось в ящику. Я не знаю.
Іду я подивлюся. А, Кенді, тут немає морозива, ти мене обманула.
Я не обманула, я не бачила просто.
О, можливо, ти бачила, куди зникло наше морозиво?
Я не бачила.
Мені розповідали друзі, що нашо, біля нашого моря водиться дикий краб Тамато, який викрадає морозиво в людей. Ти колись його бачила?
Не бачила.
Напевно, потрібно послати нашого друга дельфінчика для, те, що, для того, щоб він врятував наше морозиво. Ходімо до дельфінчика.
Ходімо. О, привіт.
О, привіт, друже! Ти знаєш, що у нас трапилася неймовірна пригода?
Привіт.
У нас зникло морозиво.
О, я подивлюсь.
Він поплив цікаво. О, друже, як ти його знайшов?
Був в краба томато.
Так?
Так.
Я вже думав, що нам знадобиться наш гідроскутер для того, щоб повернути наше морозиво. Дякую тобі, мій вірний друже.
Ось так.
Кенді, у мене для тебе є пропозиція.
Дякую. Ой.
За що? Пропозиція покататись на наших гідроскутерах. Як тобі така ідея?
Так.
Кенді, я вже на гідроскутері.
Я теж
Ух ти! Ти знаєш, що мені розповідали друзі, що в нашому морі водиться чарівна мушля. Ти чула колись про неї?
чула. Мені теж друзі розповідали.
Чудово! В мене є ідея. Давай відправимось на пошуки краба, який оберігає мушлю. Давай? Кенді, давай?
Давай.
<laughs> Кенді, а чому ти без гідроскутера?
Іду. Зараз їдемо до краба.
Давай. О, давай, до краба. Пливемо.
Я вже біля краба. А я, а я буду поки що крабом.
Давай. Краб тут.
М.
Ух ти.
Привіт.
Привіт.
Привіт, Тамато.
Привіт.
Ти не бачив чарівну мушлю?
Я не бачив, вона точно, точно.
Точно, точно. Ми знаємо, що ти і морозива нашого не бачив.
І не бачив наш, вашої мушлі.
А тоді підскажи, де нам її шукати.
Я не знаю теж.
Що нам робити? Дивись, який вже шторм починається. Ми вже ледь тримаємося на скутерах.
Я їджу.
Що сталося?
Шторм починається.
Кен...
О,
Кенді! Як ти туди залізла? Ти рят...
не.
Дивись, в тебе мушля. О, Кенді, звідки вона в тебе?
Я не знаю.
Точно, точно.
Точно, але точно я знайшла мушлю
Точно, точно. Де?
на березі річки.
А чому ми тоді до Тамато плили?
Не знаю.
Пу-пу-пу-пум. Пу!
В ми всі чарівники малі. Можна збудувати все, місто і ракету, роботів і динозаврів, і навіть всю планету. Лего, Лего, магічний світ.